Дня. Сьогодні дивимося суперовий варіант на купівлю. Хочу вам сказати, що ця квартира продасться за кілька днів. Чому? Тому що це супер вигідна ціна на Академічному двокімнатної квартири. Вона знаходиться на комфортному другому поверсі. Тут буквально кілька хвилиночок, і ви в сердечку нашого мікрорайону Академічний, фактично біля Т Р Ц Барбара. Дуже близенько зупинки всього потрібного транспорту. Класна квартира на ці кошти, вже запрошую вас на перегляд. Ходімо поки що на віртуальний перегляд, телефонуйте всі, хто хоче подивитися цей варіант на купівлю вживу. І так, почнемо оглядати від коридорної зони, щоб ви розуміли чітко, де як розміщуються у нас кімнати. Одразу при вхідній зоні повертаємо наліво, і у нас перша спальня. Тут у нас сімнадцять квадратних метрів, плюс одразу вихід на закритий балкончик засклений. Ви бачите, ось такого формату. Вид з цього віконечка у нас у двір. Це адреса Миколаївська вулиця, район Академічний. Повністю двокімнатна квартира уже мебльована, в такому стані, як ви зараз бачите на відео, фактично продається. Тобто, хто особливо розглядає варіант уже для проживання, це чудовий варіант, адекватна на неї вартість. Далі друга кімната в другій частині квартири вже у нас вид на алейку. І це може бути використана як дитяча кімната, досить велика, ви бачите по площі, все помістили, що потрібно по меблюванню. Далі кухня у нас ось такого формату, дванадцять квадратних метрів, вживу надзвичайно простора. Тут у нас помістилася і величезна робоча зона, ви бачите, по ліву руку, і по праву руку м'який куточок, плюс холодильник і обідня фактично зона. Санвузол у квартирі дуже комфортно, його не об'єднували. Він у нас роздільний абсолютно, ось так от по меблюванню і все, що ви бачите, теж все присутнє, що потрібно, і пралка, і рукомийник, і ванна, а туалет у нас уже окремо в іншій кімнаті. Класна квартира, хороша на неї ціна. Телефонуйте, покажемо вживу.